Доброго дня, дітки! Як прийшла весна красна, не складала рук вона, спершу пташку із мандрівки повернула до домівки, потім з хмари на лану полила озимину, сонцем бризнула навколо, трактор вивела у поле, звеселила луки, гай і увесь наш рідний край. Невід'ємною частиною нашого життя є птахи. Вони поширені скрізь, де є на землі сприятливі умови для їхнього існування. Скільки шкідливих комах і лічинок знищують вони за літо, не злічити. Працюють, не покладаючи крил. Птахи повертаються з теплих країв тоді, коли для них з'явиться корм. Тому раніше прилітають птахи, які живляться насінням і комахами, пізніше ті, які живляться тільки комахами. Після повернення птахи в'ють собі гнізда, щоб виводити пташенят. Для свого гнізда вони використовують різні матеріали і розміщують їх так, щоб рятувати пташенят від хижаків. Малята, послухайте вірш Грицька Бойка "Прилетіли шпаки". Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні. За шпаківні нам дякують щиро. Дітки, за бажанням можна вивчити вірш за мнемотаблицею. Малята, хто із вас разом з батьками вже зробив шпаківню? Пропоную ще й намалювати ось такий малюнок шпаків та шпаківню. Дітки, для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби, олівець простий, гумка, серветка, баночка з водою та пензлики. Тож почнемо працювати. Беремо простий олівець і почнемо малювати берізку. Проводимо пряму лінію. Стовбур будемо малювати. Так. І другу. Провели. Тепер будемо малювати гілочки. І з другої сторони.
Дітки, я взяла білу та чорну фарбу, змішала і отримала сіру фарбу. Ось. Сірою фарбою ми зафарбуємо стовбур нашої берізки. Далі трішки темніше намалюю гілочки. Та зроблю ось такі смужечки більш чорніші. Затоную голубим кольором, візьму інший пензлик. Далі, дітки, намалюємо шпаківню. Я хочу намалювати її жовтого кольору. Та домалюємо шпаків. Далі намалюю травичку. Та ось тут кущик домалюю. Ось такі шпаки у мене та їхня шпаківня. Чекаю на ваші роботи. До побачення!